Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Коли не можна гадати на картах Таро. Є різні погляди щодо того, в які дні гадати не варто, а які ідеальні для розкладів. Це залежить від культури, релігійної приналежності таролога та школи Таро. Хтось пов'язує Таро з місячними циклами, тоді ворожити не рекомендується в молодик і затемнення. Вважається, що цими днями сила місяця настільки сильна, що спотворює інформацію. А найкращим часом для гадання стає повний місяць і всі дні спадаючого місяця. Повний місяць ідеально для гадання на тіньові аспекти. Адепти християнства або зовсім заперечують гадання, або забороняють собі гадати у святі свята. Все це тому, що вони пов'язують Таро із темними силами. Однак є в цій культурі і ідеальні дні для гадання, святки, період між Різдвом Христовим та Хрещенням Господнім з сьомого по дев'ятнадцяте січня. Особливо сильні цими днями розклади на любов. Є ті, хто віддає перевагу єгипетському оракулу, Таро із зображеннями божеств єгипетської міфології, а ще прихильники кабалістичної філософії. Це учні школи Алістер Кроулі, Таро Тота. Для них немає суворо підходящих або невідповідних днів для гадання. Незалежно від становища місяця та релігії, важливо, щоб і таролог, і кверент були у правильному душевному стані. Тому що карти не люблять поспіху чи агресії. І підбиваючи невеликий підсумок, треба сказати, що про те, коли краще гадати, коли можна гадати, а коли ні, скаже кожен таролог по-своєму. І це залежить для кожного від різних чинників – релігія, віра, місячні цикли тощо. Хочу нагадати, карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.